Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу Смачної кухні. Ви, як і я, теж готуєтеся до великого свята. Ми всі печемо паски, фарбуємо яйця і мудруємо, що смачненького приготувати. Я фарбуватиму сьогодні яйця в горошок. Потрібно яйця, сіль 2 столових ложки, оцт 1 чайна ложка на 1 барвник, харчові барвники, вода, свічка. Нам потрібен буде розплавлений воск і ватні палички. Сіль висипаю в воду, вода холодна. І ставлю на вогонь і 10 хвилин, щоб вони проварилися. Відварені, охолоджені і протерті бумажною салфеткою. І беремо ватною паличкою, умокаємо і ставимо крапки. Воно висихає швидко по всьому яйцю. Воск з будь-якої свічки. Ну, тільки щоб не ароматизована була.
Не воск, а парафін.
Ну, парафін. Висихає швидко. Можна руками. Отак от получиться. Щось мокре. Отак крапельки ставлять.
Чайна ложка оцту. Хо, це я більше вже. Ну, нехай буде. Водички трохи. Барвничок. Хорошо розмішати. Ну, і кидаємо яйце. І 3 хвилинки, щоб воно побуло. От бачите, зразу який становиться. І на 3 хвилинки. Ось бачите, якийсь жовтенький, зелененький, синенький. Фарбувала під звуки вибухів. Пофарбувалися яйця, я їх витерла бумажним рушничком, а тоді ледь протерла олією. І яйця в крапочку готові. Можна нанести будь-який малюнок таким чином. Вітаю всіх з наступаючим святом. Слава Україні!
Героям слава!